Всім привіт! Бачите цю гарну квітку у мене на сорочці? Сьогодні я покажу вам, як ви легко можете зробити таку саму. Отже, що нам для цього знадобиться? Листи фоамірану, один зеленого кольору для листочків та для пелюсточок будь-якого іншого кольору на ваш смак, свічка як джерело вогню, ножиці, зубочистка, шаблон кола діаметром шість сантиметрів, клейовий пістолет та шпилька для волосся. Починаємо виготовляти деталі. За допомогою зубочистки переносимо контури шаблону на фоаміран та вирізаємо його. Таких нам треба сім. Із зеленого фоамірану вирізаємо один кружечок. Беремо нашу пелюсточку, складаємо навпіл, потім знов навпіл, розгортаємо і робимо ось такі надсічки. Далі обрізаємо краї, щоб утворилась ніби ось така квіточка. Повторюємо це для всіх кружечків. Далі за схожою схемою оформлюємо листочки для квіточки. Трошки магії. Підносимо пелюсточки до свічки, проте не надто близько. Фоаміран стає пластичним та робимо ось такі вигини пальцями. А тепер листочки. Мнемо і скручуємо різними способами для того, щоб позбутися плоскості. Повертаємось до пелюсточок. Складаємо навпіл та згортаємо в такий рулетик. На кінці закріплюємо гарячим клеєм. Повторюємо це на шість пелюсточок, але одну залишаємо. На неї ми зараз будемо клеїти всі інші. В кінці приклеюємо наші зелені листочки.
Знаходимо стару непотрібну шпильку та за допомогою гарячого клею приклеюємо нашу квітку. І ось така краса виходить. Сподіваюсь, вам сподобався цей майстер-клас. Ставте лайки та пишіть коментарі. Всім гарного та творчого настрою! Побачимось!